Рада вітати вас на каналі, дорогі підписники і дорогі глядачі. Я трошки прихворіла, але все одно готую вам нову історію, нову пригоду моєї розсади. Такий мій досвід пригодиться тим, хто вирощує розсаду для себе, не користуючись ніякими додатковими підсвітками і обходиться тільки своїми підвіконнями. Зараз це історія про вирощування двох сортів ранньої капусти. Нагадаю, що я посіяла два сорти капусти ранньої. Іюнську – це така звичайна капуста, популярна в нашому регіоні. Це сорт. І посіяла гібрид Парел, сто п'ятдесят насінинок, окрему ємність. Вони були посіяні. От, додаткове освітлення не використовувала, тому через деякий час розсада моєї капусти стрімко потягнулася догори. І навіть не допомогло охолодження температури повітря, те, що я винесла її на вулицю, вона все одно вже набрала темпу і тягнулася догори. Тому я вирішила її трошки зробити стресу і пересадити в парничок. Такий в мене ось є для цього діла невеличкий парничок, накритий плівкою поліетиленовою. От, розміром десь півтора на два метра. Для мене достатньо капусти, її трошки виходить продати в селі, хоча б повернути за насіння гроші виходить, і якось зацікавленість появляється в вирощуванні розсади. Можливо, в майбутньому буду збільшувати такі масштаби посадок, але поки що, як починаючий садівник, користуюсь невеликими площами і саджаю більшість розсади для себе. Але залишки розсади ніколи в мене не застоюються, завжди знаходяться бажаючі придбати домашньої розсади, свіженької, тільки викопаної. Так що я думаю, що з цим все буде добре. От показую вам, яка ця, ця розсада в мене витягнута. Вже прямо на неї без сльоз не зглянеш. Але коренева система досить така розвинута, корінчик такий є там пучок коренів.
З, ну, з, з, з листочком.
І саме стебельце, ну, досить свіженьке, не можна сказати, що воно таке, як волосінь.
Листочок, подиви, яке бідне нещастя. Його туди. Чик. І чик.
Такою палочкою роблю отвори в вологому ґрунті. Я зарані проляла рядочок водичкою з фітоспорином.
Досить ювелірна така робота виходить, щоб не пошкодити рослинку. Як бачите, справжнього листочка там майже не видно, тільки сім'ядольні листочки. В таких випадках ми цю рослинку стараємося не заглиблювати, але як там в мене вже получалося, бо не зовсім зручно з таким матеріалом працювати. Раніше не практикувала я вирощування розсади в ящику будинку, завжди сіяла насіння вже в парник, прямо в ґрунт, на вулицю. Хороша завжди була розсадка, така міцненька, вона не витягувалась, вона загартована. Ось бачите, далі рядочок в мене вже не вистачило терпіння робити отвори. Ось, і я прискорила цей процес, правда, для цих ніжних паростків трохи жорстко я з ними поступаю, але тут вже на виживання. Хто захоче вижити, той виживе. Так як це висадка іюнської капусти, там досить багато в мене було посадкового матеріалу, насіння не дуже дороге, то я його не зовсім так берегла і жаліла. Вже як вийде. Ось такий рядочок вийшов в мене майже два метра. Не майже, а два метра десь довжиною. Я її висадила і ще тако скажу, що на ніч вдарив мороз мінус чотири. То я думала, що взагалі з неї прямо там не лишиться ні корінця, нічого. Але далі в відео можна буде спостерігати, як воно все приживалося і підростало. А тут вже я не показувала сам процес, але кілька днів після іюнської капусти я висадила парел теж в рядочок. От, і посіяла далі е, рінда, таке, бачите, голубеньке насіння в рядочку. Це середнє, в мене було сто насінин, я вирішила їх не відкладати на потім, а посіяти в цьому парничку. Ось такий нещасний парел, але я вже його дуже делікатно висаджувала, робила такі заглиблення. А ось це три дні тому висаджений іюнська капуста сорт. Так, ось ще пройшло кілька днів, і ми бачимо, що капуста попіднімала трохи свої дзьобики. Це парел, я вам показую на екрані. Бачите, пішов гарний такий другий листочок. Сім'ядольні деякі пошкоджені, але вона вся стоїть.
Навіть така повеселіла, колір такий насичений появився. От що значить достатньо світла для рослинки. Ну, такий рядочок вже трохи краще він, зеленіший, насиченіший. Видно, що там щось таке росте. Ось це зліва в нас парел росте, правий рядок це іюнська. Ось ще кілька днів пройшло. Коментую не у відео, тому що під час відео дуже багато сторонніх звуків. І я вирішила записати, коментувати пізніше, вже по відео. Ось рядок іюнської капусти я посіяла разом з тим, як її розпікірувала. Добре видно, яка вона така міцненька. Ось парел. Навіть вже приємно на неї дивитися. Другий листочок міцний, свіженький. Парел не загинула ні одна рослинка. Там кілька я їх пошкодила під час пікіровки, але вже в рядку вони не загинули ні одна. Ця щітка зійшла іюнська. Мені не шкода було насіння, як сипнула. От. А це поруч коротенький рядок червоноголової капусти Гако. А це рядок іюнської. Теж видно, що носики вона попіднімала, позеленіла, повеселіла. Так що буде ще з неї толк. Я боялася, що та, що посіяна в рядку поруч, що вона її пережене, але видно, що другий листочок все одно у пікірованої пішов раніше. Ну, можливо, все-таки варто деяку кількість для себе садити на підвіконні, тому що її можна врятувати і можна вивести з неї толк. Але в майбутньому то навряд чи я буду повторювати такий досвід і сіяти її на підвіконні в ящик. Дуже багато мороки. Краще вже буду слідкувати, як тільки дозволить погода, зразу сипати насіннячко в парничку, і все буде супер. Ще далі подивлюся, як буде доганяти посіяна в парнику ту, що розпікірована, і тоді добре все буде видно. А так, дякую вам всім за увагу, за перегляд, за підписки, за коментарі. Гарного всім урожаю, мирного неба і успіхів!